За останні 2 місяці Донецьк зустрічає Віктора Януковича. Президент завітав на шостий міжнародний інвестиційний саміт, у якому беруть участь офіційні українські та закордонні делегації. Уже традиційно до приїзду глави держави місто поспіхом чепурили, навіть вручну мили пам'ятники, а комунальники зробили генеральне прибирання на вулицях міста. З 9 ранку рух транспорту обмежили. Центральні вулиці Донецька та у районі виставкового центру «Експо Донбас» частково були перекриті. Паркувальні місця перегородили червоною стрічкою. На кожному світлофорі поставили патруль ДАІ. Біля входу до виставкового центру зібралися пікетувальники.
Гости саммита уже собрались.
Мешканці будинку на проспекті Дзержинського виступають проти забудови дитячого майданчика у їхньому дворі. До активістів вийшли правоохоронці і запропонували подати скарги у письмовому вигляді. У виставковому центрі, куди от-от має прибути президент, перебуває Анастасія Волкова. Від неї останні подробиці.
Гости саммита уже собрались в основном зале, но пока основные спикеры еще не прибыли. Мероприятие пока задерживается на полчаса, но все надеются, что уже с минуты на минуту прибудут основные гости и выступления таки начнутся. Делегации прибыли уже из Германии, Японии. Нам удалось пообщаться с представителями города Дортмунд. Они прибыли сюда, чтобы поделиться своим опытом в энергосбережении, представят на суд украинцев проекты по использованию солнечных батарей, по экостроительству, по эффективному использованию энергии в жилых помещениях. Представители муниципалитета надеются на сотрудничество непосредственно с Донецком и с другими городами Украины. Работает, кроме этого зала выступлений, работает также выставочный зал. Здесь частные предприятия и также представители областных громад представили свои проекты, которые они надеются, что будут рассмотрены и реализованы как в их городах и областях, так и по всей Украине.